Deflected, they score!
Тож, у нас хайлайти першого періоду. Весь перший період пройшов під диктовку чехів. У фінів моментів майже не було, лише декілька за 20 хвилин. Ну, а так, Пардубиці у нас за моментами лідирував, хоча шайба так і не побачив. Це одна з небагатьох атак від Лукко, але на місці вчасно в цій ситуації підстрахував голкіпер Роман Уілл. Ну, а це перший, напевно, взагалі перший кидок Лукко у цьому матчі. У Пардубіце було набагато більше моментів, і в декількох взагалі могла команда закинути. Ось тут трошки не пощастило гравцю чехів. Ну, вчасно накриває шайбу голкіпер Харві. Ще одна швидка атака у Пардубіце. Ну, ось тут міг цілком бути гол, але врятував знову ж таки команду Харві, у якого чимало роботи було у першому періоді. Ну і завершується період атакою Лукко. Тож, в другому періоді у нас ще все поцікавіше навіть було, ніж в першому, але розпочався період знову ж таки з атак чехів. Досить довгий час не могли пробити голкіпера Харві, ну і чехи в цілому насідали на ворота суперника. Ну а ось одна з небагатьох атак Лукко, а точніше контратак, завершилася взяттям воріт. Ну і Харі Кайнулайнен закидає у ближній кут, прошив буквально він голкіпера Романа Віла.
Ну і ще одна атака у Лукко, також досить небезпечною була і трошки не вистачило, щоб шайбу спрямувати у дальній кут. Чехи таки свого домоглися відразу ж після того, як команда почала грати у більшості, зрівнює рахунок у нашому матчі Петер Черешняк. Закидає він, добиває фактично шайбу у ворота. 1-1 рахунок. Не бачив тут Харві момент кидка чеха. Ну, але недовго рахунок у нас нічийним протримався. Наприкінці періоду фіни активізувалися, побільшало атак з боку Лукко. Ну і господарі знову повели у рахунку. Дубль оформлює Харі Кайнулайнен. Його друга шайба у цьому матчі. Ну і від стійки шайба залітає у ворота чеського колективу. Ну і третій період, в принципі, він також розпочався з домінації Пардубіце. Ну і відразу ж команда могла зрівняти рахунок, але в цій ситуації не вистачило трохи форварду чехів для того, щоб переграти голкіпера Харві. Далі вже і фіни почали грати у третьому періоді. Ось один із небагатьох їхніх моментів. Ось тут зіграв вже надійно голкіпер чехів Роман Віл. В принципі, бачимо момент кидка і дуже легко паску підставив. Цікавіше почало вже бути наприкінці матчу. Ось тут момент був, до речі, зробити хет-трик Кайнулайнену, але трошки не вистачило. Ну і вже Пардубіце, який в шістьох польових грав, спочатку зрівняв рахунок у матчі, відзначився голом Адам Мусіл. Спиною фактично закинув він у ворота Харві. Рикошет допоміг тут чехам. Ну а трохи пізніше свій гол оформив Томаш Гика, який фактично подарував інтригу наприкінці матчу для Пардубіце. Надію подарував на те, щоб врятувати це протистояння. Один гол, лише на відстані одного голу був Динамо для того, щоб зрівняти рахунок у серії. Ну, але не вийшло, і все ж таки Пардубіце вилетів, а Лукко вийшов далі.